Привіт-привіт! Сьогодні познайомимось зі способом вимірювання лінійкою. Що таке лінійка? Так, лінійка – це найпростіший прилад для вимірювання. Лінійки виготовляються з дерева, пластику, тканини, металу. Розглянемо її детальніше. Лінійка має нанесений поділ. Нуль – це початок відліку. Знаходиться у лівому кінці лінійки. Великі поділки, під якими є цифри, називають сантиметри, а маленькі поділки – міліметри. Давайте разом виміряємо довжину олівця. Покладіть олівець на поверхню. Прикладіть лінійку так, щоб його кінець порівнявся з відміткою нуль. Число біля другого кінця олівця покаже його довжину. Довжина мого олівчика п'ять сантиметрів. А яка довжина твого олівця? Подивись уважно на малюнок та визнач, де правильно прикладено лінійку – біля маркеру, блокноту чи телефону. Молодець! Біля блокноту, тому що відлік починається від відмітки нуль. Практичне завдання. Візьміть, будь ласка, жовтий олівчик, лінійку та накресліть відрізок довжиною десять сантиметрів. нуль – це початок. десять. Креслимо. Молодці! А зараз візьміть блакитного кольору олівчик та накресліть відрізок довжиною сім сантиметрів. нуль – це початок, сім – це кінець.
Молодці! Скажіть, будь ласка, який відрізок якого кольору довший? Молодці! Жовтого кольору відрізок довший. Ми сьогодні з вами познайомились з лінійкою. Молодці!